Привіт всім! Сьогодні у нас тридцяте березня. Ми на авторинку, місто Луцьк. Показуємо ціни на автомобілі, що скільки коштує, які є. А ви користуйтеся контактами в описі до даного відео. Хлопці-експерти перевіряють ваш автомобіль і автомобіль, який ви плануєте придбати, по всіх параметрах під'єднується до електронного блоку управління за допомогою комп'ютера, зчитують всі параметри, всі помилки, дивляться пробіг. Також автомобіль перевіряють на С Т О, на підйомнику, заглядають, як то кажуть, під низ, на дно дивляться, чи нічого ніде не підтікає. Контакти спеціалістів-експертів будуть в описі до даного відео. Продається Шкода Октавія на легкосплавних дисках, передні протитуманки. вісімнадцятий рік на автоматі, чотирнадцять чотириста, пробіг двісті сорок п'ять тисяч. Контакти є. Така Шкода Октавія А сім. Продається А п'ять, Шкода Октавія. Кузов рестайл. сім вісімсот, один і вісім бензин, одинадцятий рік, повний привід. Контакти продавця є. Хто шукає, зверніть увагу на цей автомобільчик. Він на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари є, омивачі передніх фар. Шкода Октавія А сім. Складні дзеркала, легкосплавні диски, передні протитуманки. п'ятнадцятий рік, вся ціла, стан відмінний, бензин, газ, один і чотири, пробіг сто дев'яносто чотири, дев'ять дев'ятсот. Ось тако контакти є. Така Шкода Октавія. Шкода Октавія, це у нас А п'ять. Так, дванадцятий рік, ідеальний стан, розмитнено, максимальна комплектація. Так, що у нас є ціна дванадцять тисяч, контакти є. Пробіг, пробіг немає. Контакти є, така Шкода Октавія продається. Легкосплавні диски, передні протитуманки, лінзи стоять, оптика, омивачі фар. Шкода Октавія А сім на передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски. На бензині, шістнадцятий рік, одинадцять триста, контакти продавця є. Хто шукає собі Шкоду Октавію, є така машинка, продається. Оглядайте, перевіряйте, домовляйтесь з продавцем за ціну.
Шкода Октавія А сім. Це у нас на, на легкосплавних дисках автомобіль. Передні протитуманки. Парктроніків передніх немає. два і нуль дизель, шістнадцятий рік, є Вебасто, замінені масла, фільтри, є сертифікат. Ось така інформація по автомобілю. Є телефончик дванадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Була тринадцять чотириста п'ятдесят, вже є знижечка. Весняна знижечка на цей автомобіль. Продається Шкода Октавія. Легкосплавні диски, передній парктронік, передні протитуманки, омивачі фар, лінзи стоять. Десятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят, контакти є, один і шість об'єм двигуна. Ось така машинка. Обираю собі Шкоду Октавія. От варіант непоганий. Гарне лакофарбове покриття автомобіля. Без пошкоджень. Продається Шкода Октавія. На легкосплавах автомобіль взутий. Передні протитуманні фари, омивачі передніх фар. Дев'ятий рік, один і вісім бензин, повний привід, сім вісімсот, контакти. Будь ласка, така машинка продається. Шкода Октавія. А сьома. На легкосплавах, передній парктронік. сімнадцятий вісімнадцятий рік, шістнадцять двісті, контакти є. Без підкрасів, пробіг двісті десять тисяч, два і нуль дизель. Ось така машинка продається, кому цікавить. Можна собі придбати. Шкода Октавія А п'ять. На передніх протитуманних фарах. Сталеві диски, ковпаки. один і шість, дванадцятий рік, вісім дев'ятсот, контакти зверху. Ось така Шкода Октавія, вісім дев'ятсот. Октавія на сталевих дисках, ковпаки, дванадцятий рік, бензин один і шість, пробіг сто дев'яносто шість тисяч, сім вісімсот п'ятдесят коштує ця Октавія.
Шкода Октавія. На передніх протитуманках. чотирнадцятий рік. Це у нас сьома. Пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч дев'ять сімсот п'ятдесят. дев'ять сімсот п'ятдесят. Ось така Шкода Октавія. Шкода Октавія продається. Дев'ятий рік. вісім дев'ятсот. Що там, один і вісім бензин. Механіка, контакт є. Так, що у нас отут? Легкосплавні диски, передні парктроніки, протитуманки передні. Так, Шкода Октавія сім. Передні протитуманки, легкосплавні диски, омивачі фар. На автоматі, Д С Г сім, Д С Г сім, сімнадцять триста, двісті шість тисяч пробігу, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель. Ось такий така машинка продається, контакти продавця є в оголошенні. Продається Шкода Октавія А п'ять, одинадцятий рік, один і шість дизель, п'ять літрів на сто кілометрів, контакти. Так, сервіска, нова гума шістнадцятого діаметру. Все, що, що цікавить вас по цій машинці, до продавця. Контакти показую. Хто шукає собі Октавію А п'ять, ось такий варіант, можна на нього звернути увагу. Шкода Октавія сім. Ну, сьома шкода. Автомобіль сімнадцятого року випуску. сто дев'яносто тисяч пробігу, тринадцять вісімсот п'ятдесят. один і шість дизель. Складні дзеркала, легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Шкода Октавія, А сім. Складні дзеркала, легкосплави, передні протитуманки. сто дев'яносто одна тисяча, тринадцять сімсот п'ятдесят, сімнадцятий рік. Телефончик. сто дев'яносто одна тисяча пробігу.
Продається шкода Октавія А сім на легкосплавних дисках, передні протитуманки, передній парктронік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, вісімнадцятий рік, пробіг двісті сім тисяч, механічна коробка передач. Ось така шкода Октавія А сім.
Каже, треба забирати.
А сім шкода Октавія на легкосплавах, передні протитуманки, один і шість дизель, пробіг двісті двадцять тисяч, десять п'ятсот. десять п'ятсот коштує. Шкода Октавія А п'ять. Greenline, десятий рік, один і шість дизель на механіці, вісім вісімсот дев'яносто. І телефончик є. Шкода Октавія. Октавія коштує на сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, одинадцятий рік. Пробіг двісті двадцять тисяч. Бензин один і вісім. Телефончик є.